Відправляю замовлення моєму клієнту та партнеру. І в замовленні два геля алоє вера, один з кропивою Сівера, а один Фрідом, це з хондропротекторами. В парі обидва цих геля дають зміцнення суглобів, позбавляють від болів, від артриту, артрозу, коксартрозу, поповнюють кістки, вони стають більш міцнішими, допомагають, щоб зміцнювалася сполучна тканила, тканина, щоб продлити найдовшу молодість організму. Також зміцнюються судини, покращується тиск. Оцей гель очищає судини від поганого холестерину, робить їх правильної форми. Із-за цього нормалізується тиск і позбавляється людина головних болів, покращується сон, позбавляється хронічної втоми, повишається працездатність людини, дуже гарне самопочуття. Також гелі допомагають в роботі шлунково-кишечного тракту, ви е, позбудетесь запорів, покращиться обмін речовин, метаболізм. Е, На, на основі прийому гелю Фрідом люди позбавляються від язв, гастриту. Гель алоє вера Сівера дуже класно очищає печінку, виводить токсини, шлаки, накопичені яди. І обидва геля вони зміцнюють імунітет. Також покращують роботу всіх органів на клітинному рівні. Тому приймайте на здоров'ячка, німецька якість продуктів найвисоченної сертифікації, Інститут Фрезеніус, німецька якість і Асоціація Алоя Вера, інститут, який вивчає більше сорока років Барбаденсіс Міллер, саме цей вид рослини алоя вера, а, а не того, наприклад, що на подоконнику росте у бабушки або у, ну, у людей вдома. При замовленні від півтори тисячі гривень у подаруночок від мене чи жіночий, чи чоловічий аромат, дуже класні парфуми, від двадцяти до сорока відсотків натуральних ефірних масел у складі. Це натуральна сировина. Франція, Робертет випускає парфуми спеціально для L R. Найвища якість в світі. Один гель дев'ятсот сімдесят дві гривні замість тисяча триста п'ятдесят дев'ять. По ціні партнера я оформляю вам покупку одразу зі знижкою. Вам буде дуже вигідно купляти. І також ви можете напряму від виробника по дисконтному номері, який я вам оформлю, або замовляти через свій кабінет, або звертайтеся, ну, звертатися будете до мене, ви будете моїм віп-клієнтом, і я щоденно відправляю вам замовлення, коли вам зручно.